Мегавибухи звалились на Р Ф, причому ракети прилетіли з неочікуваного місця. Настав час розплати за Одесу, Херсон та удари по Києву. Вогонь дістається окупантів в різних містах і навіть в столиці. Авіація рашистів полетіла бомбити Україну, втім боєприпаси вирішили вчинити інакше та повернули в інший бік. Руйнування жахливі, все, що відбувалося, переглядаємо далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. На Р Ф лунають масштабні вибухи відразу в кількох регіонах країни. Зокрема, гігантське полум'я, яке видно за кілометри, спалахнуло на промисловому заводі. У мережі пишуть про падіння бомб. Так, у Калузькій області Р Ф зайнялася величезна пожежа на військовому заводі. За даними РосЗМІ, завод, де виникла пожежа, розташований поруч села Окорокове Жуковського району Калузької області Росії. Заграву та стовп диму видно за кілька кілометрів з міста Обнінськ. Точні причини займання ще встановлюються, а перед цим місцеві чули характерні хлопки. Також в рашистській столиці вирує масштабна пожежа на військовому підприємстві, яке, за деякими даними, пов'язане із рашистською оборонною промисловістю. Про це повідомляють російські телеграм-канали і зазначається, що площа пожежі становить півтори тисячі квадратних метрів. На місці загоряння працюють кілька пожежних розрахунків. Попередньо пожежа почалась на цокольному поверсі. Повідомляють про загрозу вибуху балонів з гелієм, які знаходяться на території. В мережі вже публікують кадри масштабної пожежі, а вибухи почули на ще одній вулиці Москви. Інцидент стався на території колишнього електрозаводу. За словами очевидців, люди, які перебували в будівлі, намагались вибратись через вікна. Займання сталося в будівлі, де знаходилися фітнес-клуб та танцювальна студія. Також напередодні в Р Ф заявили про атаку дронів на нафтопереробний завод. Місцеві жителі чули щонайменше два вибухи, а після цього в районі об'єкта спалахнула пожежа. Раніше в Генштабі Зе Ес У повідомляли про успішні удари по країні-агресору. Крім ураження Ільського нафтопереробного заводу, в Краснодарському краї під удар потрапили нафтоперекачувальні станції Кропоткінська та Андреаполь, які забезпечували транспортування пального для потреб окупаційних військ. З далі внаслідок ураження обидві перекачувальні станції виведені з ладу, що суттєво ускладнить логістику постачання пального для агресора, зазначають у Генштабі. В результаті успішної операції на Ільському нафтопереробному заводі зафіксовано масштабну пожежу. Зазначається, що операція знищення енергетичної інфраструктури, яка підтримує незаконну війну Р Ф, триватимуть. Сили оборони України залишають за собою право завдавати ударів по стратегічних об'єктах, які сприяють збройній агресії Р Ф. Україна продовжуватиме знищувати ресурси агресора та послаблювати його військовий потенціал. У районі Ільського Ен Пе Зе пролунало не менше двадцяти вибухів. Другою успішною ціллю українська Б П Л А стала ен пе ес Кропоткінська. І цієї ночі Служба безпеки України та Сили спецоперацій зе ес у продовжили запровадження дронових санкцій відразу проти двох важливих підприємств ер еф, які працюють на ворожий військово-промисловий комплекс Ерефії. Саме Ільського нафтопереробного заводу та нафтоперекачувальної станції Кропоткінська. В районі Ільського ен пе зе пролунало не менше двадцяти вибухів. На заводі розпочалась пожежа, яку підтвердила навіть місцева влада. Цей завод включає шість технологічних установок переробки нафти загальною потужністю шість цілих шість десятих мільйона тонн на рік. В лютому минулого року дрони ес бе у вже вразили цей завод. Тоді була пошкоджена установка первинної переробки нафти ціною п'ятдесят мільйонів доларів США. Другою успішною ціллю українських безпілотників стала ен пе ес Кропоткінська. Це найбільша нафтоперекачувальна станція Каспійського трубопровідного консорціуму на території ер еф. Внаслідок атаки ен пе ес зупинилася, її вивели із експлуатації. А зараз перекачування нафти йде в обхід цієї станції. Нафтові заводи та нафтоперекачувальні станції ер еф є цілком законними цілями. Вони не лише працюють на оборонку ер еф, забезпечують паливом ворожі війська, але й є важливими для економіки ер еф, котра фінансує війну завдяки нафтовим надприбуткам. Тож візити дронів на ці об'єкти будуть продовжуватися, повідомляють в ес бе у. Натомість ер еф запустила по Україні сто шістдесят бе пе ел а, вісімдесят сім з них вдалося знищити українським силам пе пе о, про що вже повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Цитую. Підтверджено збиття вісімдесят сім ударних бе пе ел а типу «Шахед» та безпілотників інших типів на Харківщині, Полтавщині, Сумщині, Чернігівщині, Черкащині, Київщині, Кіровоградщині, Житомирська, Вінницька, Миколаївська, Херсонська та Дніпропетровська області. Так зазначили в повітряних силах. Локаційно було втрачено сімдесят безпілотників. Внаслідок атаки російських військ постраждали Одеська, Київська, Полтавська та Харківська області. Потужні вибухи вночі прогреміли в Києві. Російські війська третю добу підряд намагались атакувати столицю ударними бе пе ел а. За інформацією ка ем ве а, в Києві лунали сигнали повітряної тривоги через загрозу ворожих ударних безпілотників. Перед вибухами повітряні сили зе ес у зафіксували дрони, які прямували повз Бровари курсом на Київ. Експерти ж переконані, що серія ефективних ударів Сил оборони України по військових об'єктах в ер еф свідчить про значні недоліки в здатності ер еф захищатися від атак українських далекобійних дронів, про що пише Дефенс Блог. Видання зазначає, що неодноразові успіхи українських безпілотників підкреслюють явну прогалину в можливостях російської протиповітряної оборони. За останні тижні українські безпілотники завдали ударів по численних нафтобазах та нафтопереробних заводах, розташованих далеко від лінії фронту, в тому числі в Калузькій та Тульській областях. Відеозаписи завданої шкоди з'явилися в соцмережах, підкреслюючи ефективність цих ударів. Телеграм-канали, тісно пов'язані з російськими військовими, відкрито критикують уряд за його нездатність адаптуватись до цієї загрози, так йдеться в матеріалі. Зокрема, у заявах рашистських пропагандистів Визнається неадекватність нинішніх систем протиповітряної оборони Р Ф в протидії ройовій тактиці недорогих низьколітаючих дронів. Рашистські мілблогери закликають до створення мобільних підрозділів протидії безпілотникам, інтегрованих в централізовану інформаційну мережу для кращого реагування на ці загрози. Атаки Б П Л А на великій відстані стають все більш помітним аспектом російсько-української війни. І тоді, як наземна війна залишається в глухому куті, повітряна війна на чолі з дронами набирає обертів. Українські ж війська успішно атакують цінні військові об'єкти, в тому числі склади боєприпасів, паливні склади та навіть бази стратегічної бомбардувальної авіації. Так зазначається у матеріалі. Аналітики видання нагадують про нещодавні успішні атаки українських дронів. Це, зокрема, потужний удар по російському складу боєприпасів в Тверській області, внаслідок якого був знищений склад тактичних ракет «Іскандер», планерних бомб та артилерійських снарядів. Також нещодавно українські безпілотники атакували авіабазу в Енгельсі, критично важливий об'єкт для рашистського стратегічного бомбардувального флоту. Атака була спрямована на склади пального та боєприпасів, що ще більше знизило здатність Р Ф підтримувати тривалі військові операції. Військові експерти відзначають співпрацю України з західними країнами, зокрема зі Сполученими Штатами в розробці та виробництві передових технологій безпілотників. Це партнерство дозволило Україні швидко наростити свій потенціал Б П Л А, залишивши Росію відстаючою як в виробництві, так і в протидії, пише Дефенсблок. На думку аналітиків видання, наростальні можливості України у використанні безпілотників не лише викривають вразливі місця в російській обороні, а й змінюють динаміку конфлікту. Ці удари змушують Р Ф переспрямовувати ресурси на захист критично важливих об'єктів інфраструктури, що ще більше напружує її військову логістику. Для України ці атаки є економічно ефективним засобом підриву військових зусиль Р Ф та демонстрації своєї здатності до відплати навіть в умовах тривалої наземної війни, підсумовують автори статті. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!